Духи міфів. У найдавніших легендах Сходу і Заходу, від Єгипту до Греції, існує істота, яка ніколи не помирає по-справжньому. Її ім'я – Фенікс. Єгиптяни називали його Бенну, птахом сонця, що живе тисячу років і згорає у власному полум'ї, щоб народитися знову зі свого попелу. Для греків він став символом вічного кола життя, де кінець – лише інший початок. Його політ – це пам'ять про те, що навіть вогонь має душу. Кажуть, Фенікс не належить ні дню, ні ночі. Його перо світиться власним полум'ям, а очі бачать крізь час. Де він пролітає, там не росте трава, але з'являються квіти, що розквітають тільки у вогні. Інколи Фенікс плаче. Його сльози – це не вода, а вогонь, що лікує будь-які рани. Кажуть, одна така сльоза може повернути до життя, якщо душа ще не забула, ким вона була. Але він плаче рідко, лише тоді, коли бачить справжній біль, який навіть вічність не здатна втішити. Кажуть, коли світ стає занадто старим, Фенікс спалює себе на жертовному вогнищі, а з попелу підіймається новий, той самий і водночас інший. Його спів – це не пісня радості, а спомин про тисячі життів, які він прожив і втратив. Люди вірили, що коли в небі з'являється червоне світло перед світанком, це Фенікс летить додому. Він несе з собою жар минулих епох, щоб світ не забув, як відроджуватись із вогню. Бо справжнє безсмертя – це не вічне життя, а здатність знову піднятись після того, як тебе спалило саме небо. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.